Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. У Центрально-міському районі Кривого Рогу відкрили четверту за ліком Алею Слави в парку «Театральний». На меморіальних стендах увічнили 216 імен полеглих захисників і захисниць України. Наші земляки, що боронили країну з 2014-го і донині, тепер житимуть в серцях рідних і вдячних мешканців міста. Такі алеї вже створили в Інгулецькому та Тернівському районах. До кінця року вони з'являться в усіх районах Кривого Рогу. Це місця пам'яті, де кожен може віддати шану тим, хто заплатив найвищу ціну за нашу свободу.
У Кривому Розі бережуть пам'ять про кожного, хто віддав життя за свободу України. У Центрально-міському районі відкрили Алею Слави вже четверту в місті. Вона розташована у парку «Театральний» і стала місцем шани та вдячності всім, хто не повернувся з війни за Україну. На 54 стендах викарбувані 216 імен героїв, які загинули з 2014 року і під час повномасштабного вторгнення. На відкриття зібралися їхні родини, побратими, військові, мешканці району, щоб разом віддати шану полеглим.
Прийшли вшанувати пам'ять нашого дідуся, який, на жаль, загинув у роки цієї страшної війни. Все, що залишається нам, це пам'ятати наших близьких, тих людей, які були дорогі для нас, тому що, на жаль, такий страшний ворог намагається забрати у нас надію, надію на мирне життя, на процвітання. Але дідусь наш, він не любив, звісно, про це розмовляти, він не любив зовсім згадувати ці страшні роки. Він служив іще з 14-го року, а не ці останні роки.
На Алеї Слави не просто фото, це цілі історії про мужність, любов до батьківщини і самопожертву. Кожне ім'я – це життя, сповнене віри у перемогу. Для родини Ковальових це місце особливе. Тут викарбоване ім'я їхнього чоловіка та батька, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Під Донецькою областю загинув 4 вересня. Нам сообщили вже 17 вересня. Поховали 21-го.
Ну, як батько.
Да, він був трошки у нас характером мужчина, но стояв до останнього, будемо так казати, тому що я бачу, некоторі хлопчики йдуть в СЗЧ, але наш тато стояв до останнього, бо він у нас такий бойовий був.
Добрий він. Він був, можна сказати, для мене прикладом.
Збереження пам'яті про захисників – священний обов'язок громади. У кожному районі Кривого Рогу облаштують алеї слави, аби кожен міг вшанувати героїв поіменно.
Пам'ять наших героїв завжди буде священна і завжди буде увіковічнена в нашому місті. Ми всіх будемо пам'ятати поіменно. Три алеї пам'яті вже відкрилися, навіть чотири. В Інгулецькому районі дві алеї на Інгульці і на жилмасиві Південного ГЗК. Відкрився вже Алея Слави в Тернівському районі і сьогодні в Центрально-міському. До кінця року буде відкрита ще в чотирьох районах міста.
Ще починаючи з 2016 року у Кривому Розі відкрили 9 пам'ятників і більше тисячі меморіальних дошок. Іменами захисників названі 45 вулиць. Війна – це імена, і усі вони нагадування про тих, хто заплатив найвищу ціну за наше право жити. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Мінус 4 повітряні цілі сили ППО збили в небі над Дніпропетровщиною 4 російські БПЛА. Вночі та ввечері окупанти скерували безпілотники на Васильківську та Миколаївську громади Синельниківського району. Внаслідок ударів постраждала інфраструктура. По Нікопольському району ворог бив з гармат та дронами. Під приціл потрапили мешканці Нікополя, Покрова, Марганецької та Покровської громад. Поранено чоловіка, наразі його життю нічого не загрожує. Через ворожі удари пошкоджено приватний будинок, адмінбудівлю, інфраструктуру, авто. Напередодні російські окупаційні війська тероризували Нікопольщину зі ствольної артилерії та дронами, били по Нікополю, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Поранено 32-річного чоловіка, його в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Вкотре під ударами ворожих дронів опинилась Харківщина. В Ізюмі обстріляли навчальний заклад, офісну будівлю, зруйнували торгівельний центр. Постраждала жінка. Внаслідок влучання по території цивільного підприємства в Чугуєві зайнялась виробнича будівля площею в 1000 квадратних метрів. Загалом протягом доби внаслідок обстрілів постраждали четверо людей в 7 районах Харківщини. На Одещині РФ атакувала об'єкт енергетичної інфраструктури, а також транспортної. Попередньо постраждала одна людина. За минулу добу ворог 54 рази обстрілював і Чернігівщину. Пошкоджена транспортна інфраструктура, житлові будинки. На Сумщині внаслідок ударів БПЛА поранено двох чоловіків та жінку. 96 обстрілів завдали росіяни по 40 населених пунктах Сумщини. Минулої доби понад 600 разів обстріляли і Запорізьку область. Військові гатили з БПЛА, завдавали авіаудари, РСЗВ.
У Соколівці внаслідок авіаудару поранено двох чоловіків. За добу росіяни 17 разів обстріляли населені пункти Донеччини. В Дніпровському районі Херсона російська окупаційна армія зранку атакувала дитячу лікарню. Будівля сильно пошкоджена. Постраждали 10 людей, в тому числі четверо дітей. Загалом за добу російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі Херсона. Пошкодили 7 багатоповерхівок, стільки ж приватних будинків, адмінбудівлі, газопровід. Витік газу перекрито, загроз та пожежі наразі немає. Через російську агресію одна людина загинула, ще троє дістали поранення. Знищують живу та механізовану силу ворога. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували понад 1100 російських окупантів, 313 БПЛА, 79 одиниць автотехніки, 20 гармат, 4 танки, 3 броньовики, 1 РСЗВ. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 ворожих артилерійські системи. Сили української ППО знешкодили 93 ворожих дрони. На фронті наші армійці відбили 148 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1344 дні Сили оборони України знешкодили 428 літаків, 346 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 34 тисячі гармат, понад 75 тисяч безпілотників, понад 65 тисяч одиниць автотранспорту, більше 3,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 140 000 окупантів. Понад 250 тисяч гривень грантових коштів допомогли відкрити новий заклад харчування у Кривому Розі. Завдяки підтримці державної програми «Є робота» створені два робочих місця, а також закупили сучасне обладнання. Бізнес отримав можливість швидко стартувати навіть у складних економічних умовах. Такі гранти створюють реальний стимул для розвитку малого підприємництва. Історію успіху ми покажемо і розкажемо в наступному сюжеті.
Вогонь і тісто – популярний заклад Центрально-міського району. Піцерія відкрилася у складний період. Проте завдяки грантовій програмі, зокрема допомозі у розмірі 250 тисяч гривень, власник зміг придбати дров'яну піч, завершити ремонт та створити два нових робочих місця, що забезпечило стабільний початок роботи закладу.
Люди завжди будуть кохатися, будуть смачно їсти. От ми вирішили якраз долучитися до цієї приємної сфери.
На етапі ремонту нам бухгалтер підказала про можливість отримання гранту. Велике дякую Центральному міському району за ісполкому Центрального міського району за сприяння в отриманні гранту, за правильну підготовку. Було непросто, але з четвертого разу ми його отримали. За рахунок грантових коштів ми створили нові робочі місця, ми придбали обладнання та завершили ремонт якраз. Є амбіційні плани на розвиток, але амбіційні плани люблять тишу.
Лілія разом з чоловіком та дітьми у 2022 році вимушені були покинути свій бізнес та рідний дім у Донецькій області. У Кривому Розі все довелося будувати з нуля. Спочатку відкрили невеличкий автомагазин, а з часом розширили свою діяльність і до станції технічного обслуговування. Завдяки декільком грантовим програмам змогли придбати підйомник, стенд для тестування форсунок та іншого обладнання.
Мене інформують виконком Центрального міського району. Я їм дуже вдячна, що завжди за наявність всіх грантів вони мене інформують. Місто нас прийняло, потроху розвиваємося, трошки напрацьовуємо клієнтів, але, звісно, хочеться більше. Ще хочемо відкрити малярний бокс.
Цьогоріч у Центральному міському районі 15 ФОПів подали заявки за програмою «Є робота». 10 з них отримали підтвердження про фінансову підтримку на загальну суму майже 3 мільйони гривень.
Шановні підприємці, ми показуємо історії успіху. За ці декілька років війни вже 855 криворізьких підприємців отримали гранти на загальну суму більш ніж 250 мільйонів. Як тільки з'явилася така можливість отримувати гранти і державні, і міжнародних компаній, у кожному райісполкомі, у кожному, у всіх сіми, і управління підприємництва у міськвиконкому, ми створили проєктні офіси, які допомагають підприємцям. Ну тому такий результат.
У Кривому Розі продовжується системна робота з підтримки підприємців, які розвивають власну справу та створюють нові робочі місця. З початку 2025 року за державною програмою «Є робота» 266 бізнесів Кривого Рогу подали заявку на отримання грантових коштів. З них 131 отримали підтвердження про фінансову підтримку на очікувану суму майже 45 мільйонів гривень. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі на фасаді школи номер 128 відкрили дві меморіальні дошки випускникам Владиславу Дюрінському та Станіславу Ніконенку. Вони віддали життя, захищаючи рідну землю від ворога. На відкриття зібралися родини загиблих, побратими, вчителі, учні та представники влади. Під час хвилини мовчання не стримували сліз. Обидва захисники були щирими, працьовитими й добрими людьми, які не шукали слави, а боролися за мир. Їхні імена навіки залишаться в серцях школи та всього Кривого Рогу.
Біля школи номер 128 особлива, але сумна подія. Тут відкрили одразу дві меморіальні дошки загиблим захисникам – випускникам навчального закладу Владиславу Дюрінському та Станіславу Ніконенку. Обидва мужньо стали на захист України, боронячи найдорожче, що в них є – рідний дім. Владислав Дюрінський після школи вступив до металургійної академії, а згодом працював на ArcelorMittal Кривий Ріг. З перших днів повномасштабного вторгнення він був під військкоматом, а вже з 2023 року служив добровольцем у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Командир мінометного відділення, мужній, цілеспрямований і життєрадісний. Таким його пам'ятають рідні та побратими.
Владислав, по-перше, був дуже енергійною, веселою людиною. Він навчався разом з моїм сином в одному класі. Він був найкращим його другом. Вони весь час товаришували, на всіх канікулах вони були разом. Він був у нас вдома весь час. Він мені навіть зателефонував, коли він уже його призвали Влада на службу, він мені зателефонував і казав: тьоть Люда, не переживайте, скоро Крим буде наш і скоро я зустрінусь зі своїм найкращим другом.
Загинув Владислав Дюрінський у листопаді 2023 року на Донеччині. Йому було лише 28. Наш земляк нагороджений орденом за мужність третього ступеня, нагрудними знаками за заслуги перед містом та гордість Довгинцівського району.
Він завжди, він такий був добряк. Добряк, завжди посміхався. Він завжди казав, коли я його попереджала бути обережним, кажу, не треба включати героя. Він все буде добре. От у нього завжди було все буде добре. Дівчина залишилась, він якраз в той день, коли він загинув, це мені побратими розказали, що він хотів зробити їй пропозицію.
І ще одне ім'я, яке назавжди залишиться в історії школи – Станіслав Ніконенко. Він теж був випускником 128-ї школи. Після навчання вступив до коксохімічного технікуму, працював на центральному гірничо-збагачувальному комбінаті. У мирному житті турботливий батько, люблячий чоловік, у військовому сміливий захисник, який рятував побратимів під вогнем.
І можу сказати, що він був дуже добрий, завжди всім допомагав, до нього можна було обратитися з любою проблемою, він завжди вам допоможе в будь-який час, в день і все остальне. Він ніколи не може сказати, я не можу, і все остальне. Дуже добрий людина, патріот своєї країни, який одразу пішов на захист своєї країни.
Станіслав загинув у лютому 2025 року на Харківщині, виконуючи бойове завдання поблизу села Стариця. Він був відданим, працьовитим і мужнім. У нього залишилася дружина, донька Аріна та мати. Посмертно нагороджений медаллю захиснику вітчизни та знаком за заслуги перед містом.
Неспроможно боляче. Гадки не малось, що буду виконувати таку місію. Але війна, клята війна, накладає свої корективи. Хлопці, я гадаю, ви нас всі чуєте. Всі чуєте.
Ви загинули, але ваша зірка зараз горить, освітлюючи нам шлях в майбутнє. Ваші славні імена, ваші святі імена – це ці зірки.
У школі номер 128 тепер 7 меморіальних дошок на честь випускників, які віддали життя за Україну. На шкільному подвір'ї родини загиблих, друзі, побратими та вчителі. Герої, чиї імена тепер викарбовані у граніті, назавжди залишаться прикладом мужності, відданості та любові до України. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
29 жовтня у Кривому Розі попрощалися із захисником Костянтином Давиденком, воїном, який після загибелі брата долучився до лав захисників України, став командиром відділення штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал». Смерть брата стала для криворіжця тяжким ударом. Чоловік добровільно звернувся до рекрутерів, аби стати на військовий шлях та помститися за несправедливу утрату. Але доля виявилася жорстокою. Не минуло й року, як Костянтин віддав своє життя за свободу рідної землі. Серце воїна перестало битися 25 вересня поблизу населеного пункту Філія Межівського району Дніпропетровської області. Тепер брати спочиватимуть на центральному кладовищі.
Костя був хорошою людиною, чуйний, відповідальний. В деяких моментах можна було на нього полагатися. Він пішов захищати нашу державу, ще хотів помститися за свого брата, який загинув на початку цього року.
170 спортсменів з Кривого Рогу, Дніпра та Жовтих Вод. Наше місто стало місцем проведення першості Дніпропетровської області із самбо та бойового самбо. На татамі спортивного комплексу «Молодість» на 44-м кварталі свої вміння та підготовку продемонстрували молоді спортсмени цього виду єдиноборств. В якій атмосфері відбулись поєдинки та які результати вдалося показати, дивіться в наступному сюжеті.
17-річна Валерія – одна зі спортивних надій Кривого Рогу. Дівчина цьогоріч нарешті втілила одну із власних заповітних мрій – виконала норматив майстра спорту із самбо. Це результат наполегливої праці та чисельних тренувань і виступів на першостях міста, області, країни та за кордоном. З останніх турнір з пляжного самбо, де суперницями виступили майстри міжнародного класу.
Рік був дуже складний, звичайно, через тривогу, через нашу ситуацію в Україні, але вдома плідно тренувались кожен день. У нас було багато змагань, у нас було багато досвіду. Я була на Зборах. От, і, звичайно, я виконала норматив майстер спорту. До цього я йшла 8 років, тому для мене це був такий як презент в цьому році.
Цього разу до спортивного комплексу «Молодість» в Покровському районі, який став місцем проведення першості області, приїхали близько 170 спортсменів різного віку та статі, тож спортивні пристрасті на татамі кипіли наповну.
Проводимо Кубок Дніпропетровської області серед чоловіків та жінок і юнаки 2014-2015 року народження. Це змагання ми перенесли за обставинами, ми не змогли провести їх раніше і проводимо сьогодні. Тут у нас присутствує три команди: Дніпро, Кривий Ріг, Жовті Води. На килимі номер 2 борються юнаки, на першому килимі борються дорослі. Ну, це не відбіркові змагання, це якби підсумок цього року, 2025-го.
Всю необхідну допомогу для розвитку спорту та прогресу вихованців ДЮСШ міста надає Рада оборони та муніципалітет. У 2025 році в Кривому Розі вже провели 287 змагань, 108 районного, 161 міського, 12 обласного та 6 всеукраїнських рівнів. В них взяли участь більше 17 тисяч спортсменів міста. У Кривому Розі діють 11 комунальних та одна приватна ДЮСШ, 67 спортивних клубів та міських федерацій, в яких різними видами спорту займаються більше 22 тисяч спортсменів. Що стосується єдиноборств, то в його 19 різновидах займаються понад 6 тисяч спортсменів. Самбо займаються майже 400 криворіжців ДЮСШ номер 6, 7, 9, 11 та спортивному клубі «Торнадо».
Кривий Ріг – це сильне місто сильних людей. Це доводять своїми героїчними вчинками наші захисники на фронті. Це показують своїми високими досягненнями на спортивних змаганнях різного рівня наші спортсмени. А формується цей дух перемоги, це бажання, ця сила от в наших ДЮСШ, в спортивних секціях, клубах. Ми бачимо, що у нас є майбутнє. Ми бачимо на цих сильних, енергійних, красивих, значить, наших спортсменів. Ми віримо в майбутнє України. У вас є бажання перемагати? Так. Тож переможемо.
За підсумками проведених поєдинків серед дорослих перше командне місце здобули представники Кривого Рогу – 13 переможців, срібло у Жовтих Вод із 3 переможцями. Третє місце в Дніпрян. Мають в своєму активі 2 переможці. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Дозвілля на фоні осінньої природи. Слухачі міського соціального проєкту «Університет третього віку» здійснили візит до окраси півночі Кривого Рогу ботанічного саду. Близько 400 містян вікової групи 60+ отримали море приємних вражень та емоцій, провівши свій час, спостерігаючи за яскравими барвами осені. Які враження в учасників поїздки, дізнавались наші кореспонденти.
Серед групи людей вікової категорії 60+ Катерина Петрівна. В складі екскурсантів з Інгульця містянка завітала до північної частини Кривого Рогу, аби особисто нарешті відвідати місцеву окрасу – ботанічний сад. Фотокамеру на телефоні не вимикає, адже хоче розгледіти та зберегти на довгу пам'ять якомога більше осінніх кадрів. Раніше тут вже побувала онуки, а вона тут вперше. Емоції та враження зашкалюють.
Чудове враження, дуже задоволені. Хочу показати правнукам, внукам, щоб вони приїжджали сюди і спостерігали, і взнавали все краще і краще природу нашого краю. Я вперше. Хоча сюди вже приїжджала внучка старша вже була, а я вперше. Дуже задоволена.
А ось для Ніни Павлівни візит до Криворізького ботанічного саду більш ніж дебютні відвідини цієї мальовничої частини нашого міста. Це не просто можливість погуляти доріжками серед дубів, кленів, беріз та інших порід дерев та кущів. Це можливість подумки повернутись до рідних лісів півночі Херсонщини та до щасливих років дитинства, які колись там провела. З весни 2022-го мешканка Великої Олександрівки живе на Інгульці. Окупанти знищили її оселю, а ліси навколо попалені, скалічені та нерідко де досі заміновані.
Ми захоплені, нам навіть треба захоплюватися таким. Ми біженці з Херсонської області. Ми дуже вдячні територіальному центру Інгулецькому районі Ольгі Борисовні за те, що вона нас привезла сюди і дала нам такі емоції. Ми дуже благодарні, що нас так зустріли хорошо. І ботанічний сад для нас це прекрасно, для настрою, для здоров'я. У нас є два ліса. Два. Але ж вони постраждали, вони випалилися, вони замініровані. Так що ми в лісі виросли. Ліс – це наше рідне, і ми побачили, наче побували в себе в домівці.
В рамках факультативу до ботанічного саду організовано завітала група з майже 4 сотень студентів та студенток міського соціального проєкту «Університет третього віку». Автобусами, які надали за підтримки міської влади, сюди приїхали представники зі всіх районів міста. Настрій у всіх бадьорий, та ще й напрочуд пощастило з погодними умовами. Відсутність дощу та вітру додатково допомогли отримати максимум приємних вражень від поїздки.
Це вже з 23-го року це вже стало доброю традицією. Ми двічі на рік організовуємо екскурсії до ботанічного саду восени і навесні. От навесні у нас є бузковий вікенд, сьогодні є магія осені. З огляду на враження людей ми розуміємо, що такі екскурсії потрібно робити. Чому? Тому що це є можливість відволіктись від проблем сьогодення і почувати себе більш-менш добре.
Протягом декількох годин сотні відвідувачів ботанічного саду з вікової групи 60+ підкорювали стежки та доріжки, аби отримати море приємних емоцій та фотографій на згадку. І заплановане повною мірою вдалося втілити в життя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Перемога на виїзді в 14-му турі чемпіонату країни з футболу серед жіночих команд. Криворізький ЖФК «Кривбас» зіграв в місті Умань Черкаської області проти місцевого ЖФК «Пантери». Початок зустрічі для червоно-білих гравчинь розпочався не зовсім вдало. Господарки відкрили лік забитим м'ячам вже на 19-й хвилині. Втім, наприкінці першого тайму наша команда відновила рівновагу. На 38-й хвилині рахунок став 1-1. В другому таймі зовсім вийшли вперед, забивши на 61-й хвилині другий м'яч 1-2. Такий підсумковий результат зустрічі зафіксував фінальний свисток головної реферки. Свій наступний матч криворізька команда проведе знову на виїзді цієї неділі, 2 листопада, проти опоненток з ЖФК «Колос» із Ковалівки Київської області. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.